Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Ми пережили такі обстріли. Один дуже болючий, це Кривий Ріг, це щось страшне, це щось неймовірне. Це другий раз у нас стільки загинуло дітей, одноразово загинуло дітей. Перший, це, здається, був залізничний вокзал Краматорську, це було також страшне і зараз. І тоді, і зараз Російська Федерація не стріляла, вона била по ресторану. Ресторан стоїть цілий цільохонький, цілесенький, а бомба, ракета прилетіла на дитячий майданчик, а їх там два. Ну, це було щось страшне. Що відбувається? Про перемир'я я говорити не хочу, тому що, ну, це так, знаєте, сотрясання воздуха, ніякого перемир'я немає, ніякого перемир'я не буде. Я в це не вірю. Хочу помилитися, як завжди кажу, але його просто немає. І я навіть трохи злий, чому ми дотримуємося якихось норм, якогось перемир'я. Тому що ніхто це не оцінить, друзі, нікому це не потрібно. Ну, я то кажу, да, з точки зору з простої людини, да, з простого мешканця України. Є, звісно, якась політика, є, звісно, якісь відносини і є, звісно, якісь програми, якісь плани у нашого керівництва. Але дуже злість розпирає. І дивлячись на ці новини, що от зараз президент Володимир Зеленський дав доручення Умерову, Сибіги, ось буде Рамштайн, який я не вважаю вже Рамштайном 11 квітня. Пам'ятаєте, я вам казав, не приїдуть взагалі на цей Рамштайн Сполучені Штати Америки. От Сполучені Штати Америки взагалі ніхто не приїде. Ні посланця, ні посла, нікого там не буде. Там буде Рамштайн без Сполучених Штатів Америки. І я так думаю, не знаю, скільки там буде держав, оголосять нам це, не оголосять. Було 54. Подивимося, скільки буде. Я вже бачу охочих, я вже бачу там саміт охочих, саміт неохочих, саміт любимих, саміт нелюбимих, знову зустріч, знову військові, а в нас загинули більше 20 людей, з них 9 дітей чи 10. Здається, вже навіть 26 людей. Нічого з цього не буде. Ми самі себе повинні витаскувати з болота, знаєте, за волосся брати і тащити себе. І от він доручив Сибігі і Умерову поговорити і зробити так, щоб було наближення передачі нових Patriot. Да?
Ну, нам їх обіцяли ще 1,5 року, 2 роки назад. І що? Ну, скажіть, і що? З такими ракетами балістичними справляється на сьогодні те, що у нас є, тільки Patriot. Є ще в Сполучених Штатах інші установки, але їх взагалі-то нам ніхто не передавав, і навіть мова про це не йде. І навіть мова про це не йде. Ви пам'ятаєте, десь місяць чи півтора назад президент розмовляв з Трампом по телефону. Після розмови Трампа з Путіним була розмова Трампа з Зеленським. Що ж там вони говорили? Нічого, я думаю, збрехав Трамп в чергове нашому президенту 100 разів, але президент попросив хоча б допомогти йому отримати ось ті Patriot, які обіцяли, або дайте зі своїх 1500, що у вас в Америці, ще нам хоча б 2-3 штуки, щоб ми могли закривати своє небо. І Трамп пообіцяв, да, я посприяю, я зроблю, да, це щоб не гинули. І що? Не вірю я в це все. Все, що стосується Сполучених Штатів Америки, після приходу Трампа, в це я не вірю. І раніше у мене, ну, ви бачили, були різні бачення, різні думки, да, різні, ну, от по-різному я все оцінив. Колись гарно, колись ні. Але це було життя, яке було життя зі Сполученими Штатами, да, як з партнерами. Зараз немає життя з Сполученими Штатами Америки. Є самостійне життя, повірте мені. Європа качається, Європа качається. Ну, хай качається. Хай качається. Ще раз, я хочу помилятися. Хоча, що тут помилятися? Ну, що тут помилятися? Коли Трамп вводить мита, так звані тарифи, як він каже, і Росія, Білорусь, КНДР, Іран туди не попадають. Самі вороги, як він каже, туди не попадають. Розумієте? А ми попадаємо туди 10%, да? Хоча там наші урядовці запевнюють, що на нас це не буде впливати, що ми все це пройдемо. Друзі, будь-яке підвищення мита, воно впливає, так чи інакше. Ну да, ми постачаємо туди в більшості металопродукцію. Тепер вона буде дорожча. Вона буде дорожча там.
А може й невигідна. Вона сяде тут, неможливо буде продати, заплатити податки і так далі. Я не хочу це розвивати зараз. Впливає. Но саме головне, що спочатку вони говорили, ми не ввели мита, тому що ми і так з ними не торгуємо. Торгують. Мало, мало. Да? Ми торгуємо на мільярд, грубо говоря, 800-900 мільйонів. Вони торгують там на 3-4 мільярди з Росії, але вони торгують. Є торговля. Але так вони казали, ну, по-перше. А зараз радник Трампа заявив, це, що вони не ввели на Росію мита і на Білорусь, тому що з ними йдуть перемовини. Переговори з ними йдуть, а з Іраном, а з КНДР не йдуть переговори. І вони, ну, вони так пояснюють, уже друге пояснення. Переговори йдуть. А з нами не йдуть переговори, да? Ви бачите, і тому я й кажу, що Сполучених Штатів для мене немає. Зараз немає. І рано і чи пізно ми все одно порвемо ці відносини, якщо так буде все продовжуватися. Можливо, потрібно раніше, можливо, потрібно пізніше. Видно нашому керівництву. Подивимося. А ще США потихеньку виключає зі списку санкцій росіян. Зараз виключили дружину російського олігарха та друга Путіна Бориса Ротенберга. Що далі? Я завжди казав, що для того, щоб насолити російським мільярдерам або посадовцям, треба накладати санкції на всю родину і рідних, і двоюрідних, і троюрідних. От тоді буде давлення на цих людей. А зараз знімають, да, з дружин, дружини їдуть в Європу, відкривають там фірми, все переводиться на дружину і торгуй. Раби, працюй. Ось і все, що роблять за Сполучені Штати. Ну, це вони, це їхня держава. І це я можу тільки показати вам, що нічого ніде не вирішено, як виходить Тимошенко і каже, до мая війна, після війни ми все там перезавантажимо владу. На кого? На неї перезавантажимо? Ой-ой-ой-ой. Що у нас твориться в державі? Що у нас в головах твориться? Її там підтримують. Друзі, нам треба підтримувати, не перезавантажити наших воїнів, нас самих, нашу державу. Я хочу подякувати вам за донат. Дуже подякувати за те, що ви робите, за те, що ви допомагаєте, за те, що ми разом, ми тільки разом зможемо перемогти. І зробити і закон можемо тільки разом, давлячи на своїх тиснучи на своїх депутатів, оцей закон, щоб прирівняти крадіжку, корупцію до державної зради. Друзі, підпишіться, поставте так, поставте отак, розповсюдьте. І я велику, велику подяку хочу висловити Тищенка Наталії, Кунець Ірині, Федини Наталії, 30 на 70. Дякую вам, пані Наталія, особисто. Сосненка Лілії, 50 на 50. Дякую, пані Лілія. Велика, велика вам подяка. Лізавенка Федору, Лазебнику Валерію, Мазепа Валентині, Максимчук Володимиру. Хтось учора о 16:32 Приват 24 без прізвища. Дякую вам. Шахрай Марині і Скрипа Євгенії 30 на 70. Дякую вам. До вечора. Ввечері, ви знаєте, у нас цікава розлуга, довга розмова і дуже цікава. Очікую вас. Україна переможе.